І маленький Тибет у центрі Запоріжжя. Доторкнутися до культурної спадщини буддизму, що нараховує понад 2,5 тисячі років історії, городяни можуть у художньому музеї. Понад 300 автентичних експонатів, серед котрих статуї, живопис на сувої, музичні інструменти та ритуальні атрибути відображають не тільки творчість, а й філософію світу далеких Гімалаїв. Що таке тханки, як примусити чаші співати, а молитовний барабан вимовляти звуки на санскриті, знають Яна Сасіна та Георгій Василюк.
Мандрівна експозиція до Запоріжжя завітала вперше. Збирати її ентузіасти розпочали з 2004-го. Привозили шматочки буддийської традиції з Непалу, Тибету, Індії, Бутану. Всі кольори, форми, прикраси та положення тіла на тханках, тобто сувойних картинах, не випадкові. Відображають різні прояви та якості людської натури. Виставка як для тих, хто цікавиться гуманістичними ідеями Сходу, так і для тих, хто хоче дізнатися більше про тисячолітню культуру та медицину.
Каждый человек, который придет сюда, он столкнется с многими разными интересными для него нюансами, моментами, которые именно для него точно будут интересны. Например, тибетская медицина. Она так глубоко связана с нашим умом. Она говорит о том, что все болезни происходят от неврозов нашего ума, от наших фрустраций, расстройств. И она говорит о том, как это функционирует. И есть разные красивые символы этого. И очень много чего будет интересно. Художникам будет интересен этот стиль, потому что статуи, которые здесь представлены, это традиционные статуи на протяжении 2000 лет, передаваемые от отца к сыну.
Чаші – інструмент ударний, але якщо вміти з ними обходитися, можна примусити їх співати. Усі тибетські музичні інструменти, горни та барабани різних розмірів та форм уособлюють мову Будди, кажуть знавці.
Белая раковина, повернутая вправо, и она символизирует речь Будды. И на самом деле звук раковины, он очень пронзительный, примерно вот так это звучит. И он ассоциируется с рыком льва, потому что поучения Будды называют рыком льва как бесстрашное провозглашение истины.
Цей молитовний барабан співати не вміє, він шепоче священні звуки на санскриті, так звану мантру «Ом мане падме хум». Буддисти вважають, коли крутиш барабан, надсилаєш позитивні вібрації у Всесвіт.
Дійсно дуже багато зацікавлених, і ми не обмежуємося якимись релігійними аспектами, ми представляємо саме культуру і представляємо філософію, яка виражена в цих прекрасних формах.
Скарби Тибету можна побачити та почути протягом місяця. Виставка триватиме до 14 квітня. Щодня, окрім понеділка, з експонатами відвідувачів знайомитиме гід. Організатори також влаштують кінопоказ, лекції та зустрічі з мандрівниками.
Добро пожаловать в Тибет!